Про те, що Росія далі переходить на такі інтенсивніші повітряні атаки на Україну, говорили ми в наших ефі... в нашому ефірі вчора з Юрієм Ігнатом. Та і от в ніч на дев'яте липня російська армія здійснила наймасштабнішу таку атаку, і це було сімсот сорок одна повітряна ціль. Збити вдалося, як повідомили в повітряних силах, сімсот вісімнадцять з них. Ну і за словами президента Володимира Зеленського, до протидії вперше в такому масштабі залучили дрони-перехоплювачі, які відіграли важливу роль у знищенні повітряних цілей. Пане Геннадію, що ви можете сказати? Це вже така тенденція, Росія дійсно має ці потужності для того, щоб атакувати Україну і так масово, і так часто?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, знаєте, головне. От і дуже хотів би, щоб мене уважно вислухали е, наші слухачі і глядачі вашого каналу. Е, ми маємо розуміти, що сумарний удар по Україні, тобто сумарний удар різнотипними дронами, був е, біля сімсот штук. Це не означає, що по Україні гатили росіяни, е, наприклад, шахедами, які тими, тими Б П Л А, які несуть бойову частину, там від різних модифікацій від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів, що їх не було сімсот штук. Е, серед цієї маси, яка Б П Л А, яка прилетіла в Україну, десь була, ну, плюс-мінус половина, це були шахеди. Решта це були е, цілі обманки, які використовуються, і з величезною повагою до пана Ігната, він це пояснив всім, uh-huh. використовуються так звані цілі обманки, які теж разом з шахедами виконують політ і приймають участь в нальоті. Для чого це робиться? Власне, робиться, щоб на перших хвилинах польоту було складно верифіку-, верифікувати силам протиповітряної оборони, а це летить, власне, шахед, чи це летить обманка, тому що для знищення шахеда, так само, як і для знищення е, обманки, використовується певний ресурс, час і інші речі. Тому <clears throat> для того, щоб не відволікатися на цілі обманки, є певні засоби, які допомагають е, військово-повітряним силам, е, нашим силам протиповітряної оборони від, відрізняти одне від іншого. І е, в свою чергу це дає нам підстави вважати, що з такої кількості Б П Л А, яка е, наносила удар по Україні, Богу дякувати, ще раз буду говорити, і буду говорити про це постійно, не всі вони шахеди. А е, щодо продукції, хочу зазначити, попри вислови деяких людей, у нас в Україні, які там дають певну інформацію, да, все ж таки звернути увагу на ту верифіковану інформацію, яку дав, наприклад, керівник Гур, ГУРМОУ, шановний пан Кирило Буданов, Буданов, який висловлювався про, власне, можливості Російської Федерації виробництва, власне, увага, шахедів. Він зазначив, що їх можуть виробляти від сімдесяти до дев'яноста штук е, ну, добово, подобово, а це означає дві тисячі сімсот штук в місяць, а не тисячу шахедів в один день. І чому, ну, звідкіля беруться такі цифри потім, е, такі там сімсот штук, е, удар по Україні?
Угу.
Тому що між е, тими днями, між першим ударом, наприклад, і другим ударом, йде там три-чотири дня, росіяни накопичують, е, от посилають по Україні, наприклад, сорок, там п'ятдесят е, шахедів, а решта добивають тими цілями обманками, там, наприклад, там сто полетіло, а там половину лишили. І так декілька днів роблять для того, щоб накопичити відповідну кількість шахедів і різно, БПЛА різних типів, інших типів, щоб доповнити і зробити, наприклад, такий великий нальот на Україну. І, і я так, знаєте, послідовно це пояснюю, щоб наші українці не лякалися тим висловам, які допускають певні спікери, розповідаючи на загал про те, що от завтра полетить, увага, тисячу шахедів.
Пане, пане Геннадію, власне, так, на, на, якраз на доповнення вами, власне, якраз New York Times днями якраз опублікували матеріал, так, що російська промисловість буде вже до осені здатна самозапускати, так, навіть по тисячі шахедів під час атак.
Богу дякувати.
Власне, спекулюють, бачимо також і засоби масової інформації, на що от ви та інші наші шановні експерти можуть дати гідну відповідь. А ось, власне, от якщо дійсно от подивитися на осінь, так, подивитися на те, які зараз атаки, розуміємо, триста шахедів, так, якщо от можемо спрогнозувати зараз за два-три місяці, скільки їх може теж Росія так запускати під час атак, якщо говорити саме про шахеди?
Ну і саме з бойовою частиною, тому що New York Times написав, здається, про безпілотники, та?
Так, так.
Тобто якщо тисяча, то який відсоток, скажімо так, з бойовою частиною?
Ну, з бойовою частиною завжди в нальоті там плюс-мінус це половина. Але е, дивіться, ще одну верифіковану інформацію дав Кирило Буданов, що технічних засобів росіянам запустити е, одномоментно, да, тобто за ніч запустити можуть вони максимум п'ятсот шахедів. Це не говорить, що це буде так завжди.
І це буде, наприклад, і через місяць, через два. Але з того, що відомо на сьогоднішній день, якщо відкинути інші зрозумілі, зрозумілу інформацію про виробництво шахедів, росіяни можуть нарощувати не більше десяти відсотків в місяць шахедів. Тобто, якщо робили дві тисячі сімсот плюс-мінус, да, mm-hmm. то зараз можуть плюс двісті сімдесят шахедів в місяць, плюс, то розділіть на тридцять і буде цифра, яка вони можуть збільшувати, наприклад, в добу. Тобто катастрофічних цифр нема, вони великі, і, на превеликий жаль, шахеди вбивають, і ми маємо на це все реагувати. І хочу в додаток ваших слів людей, які дивляться, де воно літає, додати наступне. Росіяни почали, власне, проти людей, які дивляться або знаходяться на вулицях і дивляться за тим, використовувати наступну тактику, робити повітряний підрив шахеда, а в нього бойова частина вже підготовлена, в ній є вже одламкові, тобто частина підготовлені уламки, які можуть вразити людей, не тільки поранити, а на превеликий жаль вбити. Тому зайвий раз, використовуючись нагодою, звертаю увагу до всіх наших українців, будьте дуже обережні, ну, не вартує життя, ризикувати життям ті відео літаючого шахеда, тому що, тому що, да, тому що ми не знаємо, де воно, де воно прилетить.
Через цікавість, так, або через відео. Та, та, Геннадію, дякуємо вам дуже. Та, та, дякуємо
Дякуємо.
Будьте дуже обережні.
дуже за таке зауваження, таке попередження всім нам. Насправді, Геннадій Хазан, президент громадської організації Українська авіаційна асоціація пілотів та власників літаків, був нашим гостем. Говорили ми про тенденції того, що і в якій кількості Росія може запускати по Україні.